Мобільний та оснащений усім необхідним обладнанням, щоб забезпечити гігієну в польових умовах. Лазне-пральний комплекс передали з Вінниці бійцям сухопутних військ Збройних сил України. Військові кажуть, на передових позиціях часто не мають змоги прийняти душ, випрати речі та освіжитись. Тому мобільна лазня вкрай необхідний подарунок.
Такий виріб необхідний у Збройних силах. Скажімо, чим більше їх буде, чим краще. Чому? Тому що е, санітарна обробка, помивка особового складу завжди, якщо військовослужбовець, скажімо так, боєць чистий, то в нього геть зовсім інший настрій, геть зовсім інша е, тяга до, скажімо, ведення бойових дій.
Лазне-пральний комплекс виготовили на міському комунальному підприємстві. Одночасно в ньому можуть перебувати четверо військовослужбовців. Тут вмонтовано чотири душових лійки, умивальник, резервуар для води ємністю одна тона, два бойлери та дві пральні машини. Забезпечить роботу лазні в польових умовах генератор потужністю сім тисяч ват.
Що ми визначили один стандарт, як їх треба робити, знову ж таки по запиту військових, тому що військові нам рекомендували, що необхідно от саме в такій конфігурації, необхідно там стільки такий-то об'єм води, там такі-то генератори, там скільки повинно бути душових кабін, там шість або чотири. Тобто ми в даному випадку ми постійно на контакті з військовими щодо, ну, як можна сказати так, модернізації безпосередньо цього виробу.
Лазнею на колесах військових забезпечила Вінницька міська рада разом з громадою та у співпраці з координаторами Міжрегіонального гуманітарного штабу. Від початку повномасштабного вторгнення ер еф на фронт передали вже більше двох десятків таких комплексів.
До цього процесу долучились і громади області, і комунальні підприємства. Сьогодні отримує артилерійська бригада, це вже друга за рахунком лазня.
Вінницька громада та гуманітарний штаб постійно тримають зв'язок з військовими, опрацьовують їхні запити та забезпечують оборонців необхідними технікою та засобами. За майже три роки повномасштабної війни понад півсотні військових частин отримали підтримку від Вінниці, з них тридцять сім на постійній основі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.